Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на моєму каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. У мене саме йде процес вишивки мого довгобуду. І ще один у мене є довгобуд, який я теж буду вишивати, і хочу розказати, чому я вирішила вишивати в цей період свої довгобуди. Одразу хочу попросити у вас підписочку, лайк, в подальшому коментарі під час перегляду або після перегляду. І хочу сказати, що сьогодні знімаю з рук, бо завезла свої штативи на дачу і забула їх звідти забрати, то вишиваю сьогодні з рук. Ось таку красу я вишиваю. Всі мої приспособи, всі мої помічники. Ось у мене така саморобний такий органайзер для блендів. Я їм користуюсь, тобто це органайзер для блендів, а ось такий органайзер, ось такий у мене, я одрізала верх, він мені заважає, не влазив в коробочку, то я зробила собі отакий, відрізала. Він не презентабельний, він не дуже гарний, але мені зручний тим, що він влазить в мою коробочку, там, де зберігаються мої ниточки для цього процесу. Ось тут навішані ниточки, бленди, і я звідси беру, вдіваю, вишиваю, і те, що залишається на голочки, я втикаю ось сюди. Це лайфхак такий, кому зручно, користуйтесь, мені це дуже зручно, особливо в цьому процесі. Я якось так організувала, що у мене вийшло, що саме отакий от варіант мені дуже зручно. Але єдине, що вже я якби відвикла, <laughs> давно його не вишивала цей процесик. Ниточки в цьому процесі у мене знаходяться ось в таких бабінках. Ось в таких бабіночках. От, і це вже майже закінчується колір. І те, що відмотувати треба, відмотувати і вдівати в голочку, і тут лежить, поки ниточку використовую, потім замотую, вставляю в коробочку. І ось моя коробочка, краєшок, ось мої ниточки такі. Ну, тобто, так якось у мене все проходить. От. І на процесі у мене ще наклеєно такий пластир, де я пишу, так як ось перемотано у мене, вишиваю я це на рамі, як ви бачите, ось на рамі вишиваю. Рама така, доволі 52 см рама розміром. І оце вже процесик у мене відшито вже майже 50%, 48 там з чимось. І ось от так от перемотано у мене зроблена перемотка. І ось такий частину цього сюжету я вишиваю. А сюжет цей, це хто мене дивиться, той знає, що це сюжет від Катруся Юа, герб України з маками, калиною та пшеницею, колосочками ось такими ось пшениці. От, я вже шию його доволі давно, а це я вступила в гру з 13 числа цього місяця, тобто вересня, в гру 13 п'ятниця, яке проводить Gala Design. Хто знає, це наша Галина, вона і вишивальниця, і дуже гарні схеми вона робить. І хто, я залишу в описі під відео її ссилочку на її YouTube канал, можете подивитись, яка це гарна людина. Галина, ви мені дуже-дуже подобаєтесь, дуже симпатизуєте всі ваші роботи, те, що ви вишиваєте, те, які ви робите схеми, ну, це ви молодець взагалі. Я в захваті від вас, ви молодчинка. От, і я оцю роботу взяла собі в гру і буду її вишивати. Вже сижу, це вишиваю, вишиваю від 13 числа, і вже процес, слава Богу, здвинувся з мертвої точки, і в мене вже щось виходить. Це один процес, перший процес, з яким я вступила в цю гру. І другий процес, з яким я вступаю в гру, теж мій довгобуд. І це ось робота, ось така робота, семистрільна ікона. Тут вишито не так багато, вишито всього лише 20% майже. Вишивається петітом на рівномірки. Рівномірка трембіт, ні, не трембіта, перепрошую. Лукана 25 каунт. От, і це моя перша єдина робота, яку я вишиваю петітом. Йде вона <laughs> у мене теж вже як довгобуд для мене вона, і тому я взяла її теж в роботу в цю гру для того, щоб хоч якось її просувати. Я дуже хочу її вишити, вона неперевершена, дуже шикарна така, як ви бачите, ну, шикарний сюжет цієї ікони, і вона мені дуже-дуже сильно подобається. Я купила цей набір у Оксани Степанчук, нашої української дизайнерки. Я теж залишу посилання на її аккаунт в Ютубі. На Оксани Степанчук залишу, будь ласка, заходьте, дивіться. Це дуже талановита дизайнерка, у неї дуже-дуже багато багатоколірних схем, вона вишиває і створює багатоколірні схеми. Мені дуже-дуже теж подобається, і це набор я купувала в неї з цієї ікони. І плюс я ще перед Новим роком, перед новим 25-м роком я в неї ще придбала один схему. Там у мене схемка теж багатокольорка, там близько 150 тисяч хрестиків, там такий класний Санта-Клаус. До речі, у мене є відео на моєму каналі про цю роботу. Теж, кому цікаво, можете зайти подивитись, наскільки там шикарний, дуже, дуже неперевершений Санта-Клаус. От, і ось так воно виходить. Подивіться, яка розробочка, який сам, ну, дуже кольори так підібрані, мені дуже-дуже імпонує ця ікона. Але ж, ну, на жаль, мені важкувато її вишивати, так як це петіт, це моя єдина перша робота. Щось вона в мене довго йде. Тому я сподіваюся, що я її буду шити в цій грі і я її просуну. Ось такий мій другий сюжет. Третій мій сюжет новий. Ось. Це багатоколірка, велика робота, робота на дуже багато тисяч хрестиків. Зараз <laughs> напишу, скільки тут тисяч хрестиків, бо забула подивитись, не підготувалася, вибачаюсь. Почала шити, тут небагато, невеликий відсоток відшитий, зовсім невеличкий, по-моєму, близько 5. І це ось такий ось сюжет. Кава з корицею. Це початок. Я дуже хотіла вишивати цю роботу, я її вишиваю, я її почала вишивати.
Але щось теж якби захотілося мені підганяти мої роботки, які я вишивала меншенькі трошки, у яких вже більше половини моєї роботи. Це мій семплер, мій янгол, хто знає, хто зі мною вже давно. І я їх хотіла попідганяти, і цю роботу якось я закинула. Але це не довгобуд, тому що цю роботу я почала вишивати не так давно, це було пару місяців назад. Але я з завзяттям так взялася за цю роботу, я була в відрядженні, і мені захотілося у відрядженні почати цю роботу. Я скомплектувала по схемі від Катруся Юа. Я скомплектувала цей собі тканинку, ниточки, п'яльчики. Ну, в общем, все, що треба, я скомплектувала, все взяла і поїхала у відрядження на тиждень. І там я вже почала вишивати цю роботу. Мені подобається, як воно лягає, як воно, що воно виходить. Тобто, знаєте, воно так інтер'єрна така буде картина на кухню, наприклад, повісити кава, така, ну, шикарна. От погодьтесь, що це дуже така шикарна буде картина. І скільки довго я буду її вишивати, це вже таке діло, тому що я багато, дуже багато в мене робіт, але ж, знаєте, я якось вишиваю по натхненню. Натхнення, наприклад, у мене є натхнення вишивати зараз квіточки. Ну, тобто одну роботу, я вишиваю одну роботу. Потім наступного дня мені захотілося повишивати щось таке мікроскопічне, ну, якусь маленьку, меншу роботку. Починаю меншу роботу, беру в роботу меншу роботу. Але так як я поодвозила практично всі свої початиші на дачу, поперевозила все так було треба, то у мене зі мною тут у місті небагато робіт. У мене тільки 5 робіт, тобто оці три, які я багатоколірки повернула собі сюди назад. І дві роботи – це янгол і семплер мій. От, а ще ж я одну роботу почала, то тоді ж 6. Я ще одну наборчик я почала від Лукас «Вікторіанські спогади». Я вже про нього анонсувала на своєму каналі, і це мені теж дуже подобається ця робота, тому я окремо про ту роботу зніму відео. Якось я останнім часом дуже у мене не вистачає часу і можливості на зйомку відео. Це зараз оце якось мені вдалося, що ніхто мені не заважає, нікого немає поряд, і я викроїла декілька хвилин для того, щоб зняти це відео. Значить, що я хочу сказати?
Коли от у мене оце тканинка, це окремірка, вона дуже м'якесенька, дуже м'якесенька, і кольору кава з молоком. Воно тут на відео трошечки світліше виходить, а взагалі вона трошки темніша. От, і мені дуже зручно очам, воно не пече так очі, як чисто біла тканинка. І мені зручно те, що тут отакий от хрестик, такі дірочки, скажімо так, що дуже зручно на ньому вишивати 24-ю голкою. У мене просто їх забагато, 24 голок. Я раніше починала вишивати 24 голками. І в мене їх доволі багато. І це зручно виявилося вишивати на цій тканині саме 24 голками. 26 вони <laughs> не тримаються, вони випадають. Якщо знизу підтикаєш голку, не встигаєш тут взяти, вона може випасти. От, і таке є. А 24-ми дуже-дуже зручно вишивати. І так як це робота повна зашивка, то цю роботу я вишиваю саме на цій тканині, і мені це зручно. Її дуже легко зап'ялювати в п'яльця. Вона дуже хорошо тримається в п'яльцях і ніяких проблем не создає. Тобто її як хочеш закручуєш. Ось у мене таким методом, бачите, отак от закручено, тут біндером скріплено, тут голочкою, воно все м'якеньке, воно ніде нічого нікуди не торчить, куди треба, я його заворачую, і як хочеться, воно так і, тканина ця грає. І натяжка доволі теж добра, тому що це дуже гарні п'яльця. Зараз навіть я, якщо, як вони називаються, це п'яльця, по-моєму, сантиметрові по товщині. І якщо я, хочу вам показати, але... А, ось, дивіться. Дивіться назву п'яльців. Ось. Сірін Касмак. Ці п'яльці я якось брала в магазині, здається, якщо точно пам'ятаю, Мережка. Це дуже класні п'яльця. Вони дуже добре тримають, дуже хорошо зажимаються. Тут навіть можна зажимати, бачите, викруткою. От гвинтик цей можна зажимати не тільки пальчиками, викруткою. І це добре, тому що пальчиками не завжди є сили зажати добре роботу.
А тут вони нікуди не розходяться, вони добре тримають тканину, і мені дуже-дуже подобається їх використовувати. У мене є одні п'яльця такі, що вони, знаєте, вони хоч і дерев'яні, але вони якось я ще давно-давно купувала, ще не розбиралася в них. Так, і так от купила, як мені захотілося, розмір мені сподобався, я купила, і вони виявились такі дуже-дуже тоненькі, і вони, ну, слабенько тримають тканину. Ну, але ж я, якщо немає вже нічого, в крайньому випадку, що мені треба там щось їх тимчасово, то я їх використовую. А ось ці п'яльця я навіть не <laughs> хочу використовувати постійно. От запам'ятайте, що Сірінка Смак дуже класна фірма і дуже класна у них якість п'яльців. Тобто розмір у них є різний, мені сподобався саме цей. Тому я і використовую ці п'яльця з задоволенням. Ці п'яльчики у мене ну, елементарні, такі пластикові, з такою закруткою, але вони, як зажимаєш дуже так сильнувато, вони так от зжимаються, так і не дуже по всіх боках тримають сильно, але, ну, більш-менш тримають, не репаються. І, ну, вони теж більш-менш мене влаштовують. Ось бачите, от тут от зверху вони отак от як приплюснуто, тобто воно зажало вже так, аж вниз потягнуло роботу. Ось робота, бачите, що робиться <laughs> з зворотньої сторони, тому що це багатоколірка, тут неможливо не зробити килим. Якщо ось такі, тут багато одиначок, дуже багато кольорів і перетяжок багато, тому що це і петіт, і робота така кропітка. І щоб кожний хрестик закріплювати, в мене на це не хватить ні нервів, ні нічого, я і взагалі потім не буду вишивати. А так я вже якби пристосувалась і роблю собі спокійно килимочок ззаду і вишиваю цю роботу. От, ну а ця у мене якраз от зараз в процесі. Ті я буду вишивати, як тут навишиваю певну кількість, так, те, що я собі запланувала, а ті роботи я буду вишивати вже потім, щоб встигнути до 12 числа наступного місяця у звіт здати вже кількість хрестиків, але ж хочу і там теж багатенько повишивати. Тобто я вже загорілася з цією грою і хочу дати все-таки результат і для себе, і для гри, і для всього, що стосується цього цього моменту. Так що ось таке у мене виходить, така у мене робота на зараз, на часі. Воно мені, ви знаєте, я коли починала вишивати ці маки, я була в такому захваті, я їх так швидко почала, тут багато, ну, спочатку там зверху починала, то багато дуже, ну, одним кольором зашивається, багато так. І я так стартанула добряче, а потім якось раз-раз-раз, стух мій запал, щось мені заважало, чогось мені не вистачало, якісь захотілося інші роботи вишивати. Але ж я оце так вирішила для себе, що я маю його шити, тому що вже майже 50% роботи зроблено. І я собі так поставила таку задачу, що я маю це шити. Маю шити. Тому що якщо, знаєте, якщо не ставиш собі якісь планки, якісь цілі, дуже складно, <laughs> як по мені, дуже складно щось конкретно отак от, ну, завершити або просувати. Воно починаєш, починаєш, а потім до тебе приходить не вишивон, або до тебе приходить якийсь блогер на YouTube, в комп'ютері, дивлячись, дивлюся, і мені захотілося і ось це, і ось це, і ось це вишивати, дивлячись на те, що наші вишивальники, вишивальниці купують, і що вони виробляють, і які схеми, і які набори, і які все, і все хочеться, і те, і те хочеться, і воно якось, а ну ладно, а зроблю те, хочу те, і куплю те, і почну те. Коротше, у мене всі набори, всі мої роботи <laughs> під мій настрій. Захотілося те, те вишиваю, але ж все потихеньку просувається. То ось таке у мене вийшло відео, просувальний вишивун такий собі. Такі мої роботи, такі мої процеси. Я вишиваю, як ви помітили, по кольорах. У мене я не виділяю ніякі ні ділянки. Стараюсь підтримувати так більш-менш так одну сторону, наприклад, вишивати, не лізти по всій цій схемі, а стараюсь так от цю, от вишивала ось цю сторону, потім перейшла на ось цю сторону, вишиваю ось цю. От, а тут я, так як я перемотала, то ось тут на такому пластирі приклеїла пластир сюди і відмітила, де розміточка, так легше шукати потім, бо робота все-таки велика. І я без розмітки, мені важко вишивати. Я малесенькі роботи якісь, да, я без проблем вишию без розмітки, а великі роботи, багатоколірні, тим більше, то я вишиваю тільки з розміткою. У мене розмітка проведена спеціальним маркером, який я заказувала на всім відомому дешевому сайті. І прийшов такий маркер.
Білого кольору. Я різнокольорові замовляла, і оце один із них білий, і дуже-дуже зручно спеціально для темних тканин. Ось так і виходить, що все підготовлено, все в процесі, і все мені на даний час дуже подобається. Я в захваті від своєї роботи, я уявляю, яка це буде краса, і який буде ефект від цієї картини. І мене це дуже надихає. Тим більше це патріотична така картина, наш символ, наш герб і символ нашої країни, символ нашої віри в нашу перемогу і в нашу незалежність. Тому, любі мої глядачі, не буду більше затягувати відео це, воно вийшло доволі невеликим, але я все розказала, що хотіла. І хочу побажати вам гарного настрою, натхнення, дівчаточка, хлопці. Хочу побажати вам вступати в різні ігри, вони дуже надихають, дуже стимулюють просувати свої процеси, бути відповідальним, нести якусь відповідальність і виконувати якісь завдання. Це дуже цікаво, це розріджує обстановку, нема такої депреснючості в голові, і воно якось відволікаєшся від всіх негараздів, які зараз у нас робляться. Тому вступайте в ігри, приймайте участь, виконуйте всі завдання, все, що є, все, що вам забажається, і живіть щасливо і вірте в найкраще. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!